Чому померлим зв'язують ноги? Якщо запитати людей, то можна почути багато версій. Хтось скаже, щоб мрець не встав, інші, щоб не забрав когось з собою. А ще можна навіть почути, щоб не ходив по хаті, бо душа ще 3 дні блукає. Друзі, це все забобони. Вони виникли ще тоді, коли люди не мали чіткого уявлення, що таке смерть. Оскільки її боялись, вона обростала різними страхами і обрядами. Закривали дзеркала, ставили відра з водою, клали ножі під подушку, зв'язували ноги і так далі, щоб не повернулися або не забрали когось із родини. Але все це не з християнства. Біблія не вчить боятися мертвих, і тим більше не вчить, що душа літає по хаті. У ній є слова, які я вже неодноразово цитував у своїх відео. Живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. Після смерті людина вже нічого не відчуває і не впливає на цей світ. Ні добро не може зробити, ні зло. Душа не літає, не стукає, не приходить. Це повний спокій, очікування Воскресіння. То все ж таки, чому ж насправді зв'язують ноги? Причина дуже проста, практична. Після смерті м'язи людини розслабляються, а з часом починається трупне задубіння. І щоб тіло не розходилося, щоб його було легше перенести, вдягти, покласти в труну, зв'язують ноги. Так само, як можуть обмотати руки чи щелепу, щоб не відкривалась. Це не містика і не забобони, це гігієна і повага. До речі, у різних культурах це робиться по-різному. Наприклад, у юдеїв тіло загортали в тканину. Пам'ятаєте, коли Ісус воскресив Лазаря, сталося таке: і померлий вийшов, руки й ноги його були обмотані полотном. Якось так. А коли ви чуєте фразу «зв'язали ноги, бо може встати», знайте, це не християнство, це залишки язичницького мислення. А ми з вами покликані до істини, а не до забобонів.